Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль. Це Jaguar I-PACE 2018 року випуску з пробігом всього лише 70 тисяч кілометрів в дуже крутій комплектації, з запасом ходу орієнтовно до 500 кілометрів, та як тут 90 кВт на батарея. Поїхали, будемо дивитися. Маємо full оптику з омивачами фар, маємо дуже гарні диски 20-го діаметру, безключовий доступ на всі чотири дверки, маємо датчики мертвих зон. Залітаємо в салон. В салоні нас зустрічають ось такі білосніжні напівспортивні ковші з підігрівами всіх сидінь, з вентиляцією передніх і з електрорегулюваннями і пам'яттю передніх сидінь. Салон, в принципі, як і всіх англійців, такий досить аскетичний, сучасний, дуже прикольний, але непривичні оці кнопочки переключання передач. По комплектації, що в нас? Датчик світла, датчик дощу, це ясно. Маємо LED-панель, маємо розпізнавання знаків, маємо утримання смуги, топова мультимедіа з CarPlay, з Android Auto, з навігацією, зі всім. Вентиляція, я вже казав, двохзонний клімат-контроль, пневмопідвіска і вибір режиму руху. В принципі, досить цікава штука, так як автомобіль насправді дуже м'ягенький. Їде в спорті прям дуже круто, десь 400 сил має, дух захватує. Далі маємо панорамний дах. До панорамного даху ззаду. Давайте подивимося, в принципі, він в такому купе-кузові. Місця тут, ну, прям багато. Прям дуже багато. Маємо підігріви задніх сидінь окремо. Маємо дві зарядочку і розетку 212 вольтову прикурювач. Панорама. Маємо датчики на дверях, які показують мертву зону, щоб ви бачили, що їде машина і двері бажано не відкривати. Чик. Сервопривід відкриття багажника. Відкриєшся, ні? Багажник, в принципі, як і в любій електриці, не дуже великий, але, в принципі, для такої машини, я думаю, його достатньо з головою. В принципі, так коротко вам максимально стисло розказали. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові на українській реєстрації, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Ціна такого авто 39 950 доларів. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація по ньому, пишіть нам саме зараз.